Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна проти північних дикунів стає все більш технологічною. Перемогу отримає той, хто буде першим в цих змаганнях технологій. Наші воїни кажуть, що російські дрони-перехоплювачі почали полювати на українські розвіддрони тактичні типу там Лелека, Фурія, Валькірія і так далі. Програмне забезпечення і елементна база російських шахедів, всі ці Герань два, три, Гарпія і так далі. Вони змінюються швидше, ніж два рази в рік. А це неможливо без повномасштабної участі китайської промисловості і китайських розробників програмного забезпечення у війні проти України. Власне кажучи, китайці цього вже і не приховують. Одночасно всі фахівці світу вказують, що саме творчий геній українських інженерів і техніки на сьогодні має лідерські позиції в цих змаганнях. Ми перші почали застосовувати дрони у війні проти Росії. Зараз ми перші у впровадженні нових технологій на базі штучного інтелекту в наступних е, розробках дронів на землі і в повітрі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Сполучені Штати Америки, країни Є С вивчають досвід бойового застосування зброї, своєї їхньої зброї в Україні. Був у Сполуч... Були у Сполучених Штатів такі дрони камікадзе Swichblade триста і Switchblade шістсот. Swichblade триста – це дрон малої дальності, він одразу показав себе дуже незручним і неточним. Він був незручний в застосуванні. Від нього відмовились швидко. А дрон середньої дальності Switchblade, Switchblade шістсот був перероблений і після переробки показує себе дуже добре на полі бою. Він і далі поставляється в Україну і працює в нас. Про нього його хвалять. Правда, має деякі недоліки. Перше, він чутливий до, до засобів радіоелектронної боротьби російських і він дуже дорогий. А у великій війні зброя повинна бути масова, дешева і ефективна. Декілька прикладів. Ерік Шмідт, колишній гендиректор Google, світова величина, великий друг України. З дві тисячі двадцять другого року він подалі від сторонніх очей, без е, лишніх розмов, залучив великі фірми світу і С Ш А, перш за все, для розробки і випуску дронів для Збройних сил України. Мета – створити американську альтернативу китайським дронам без будь-яких китайських деталей. Це важливо.
З ним працюють такі військові гіганти, як Northrop Grumman, Tesla працює, Apple працює, Google. Шмідт часто буває в Україні і бачить потреби Збройних сил України в боротьбі з окупантами. Що відомо про ці дуже таємничі і перспективні проекти Шмідта? Перше, що розробляється декілька типів дронів для Збройних сил України. Це, перш за все, малопомітні для радарів дрони по стелс-технології. Це дешеві, швидкі з точним наведенням еф пі ві-дрони. Це перехоплювачі шахедів. Про них дещо відомо. Відомо, що вони є вже в Україні, дослідні партії їх використовуються, і ефективність бойового використання проти шахедів в небі над Україною досягає дев'яносто відсотків успішних збиттів. дев'ять дронів-перехоплювачів цього типу з десяти збивають російські шахеди. При цьому ціна одного дрона знаходиться на рівні чотирьохсот доларів. Всі типи дронів Шмідта працюють без джі пі ес-навігації, використовують машинний зір, штучний інтелект і так далі. Штучний інтелект може, цих дронів може самостійно виявляти цілі, приймати рішення про атаку. Канали зв'язку тільки цифрові і шифровані. Це дає високу стійкість до російських засобів РЕБ через високу автономність штучного інтелекту. Безумовно, майбутнє війни – це е, автономні дрони, що діють роями, і вони ухвалюють рішення без участі людини, і в межах рою самі роблять перерозподіл завдань залежно від просторового положення один від одного і їх цілей. Ціль Еріха Шмідта – поставляти до Збройних сил України сотні тисяч таких дронів сторічно. Поставляє він їх в Україну строго за собівартістю. Це, власне кажучи, це благодійний проект. Про інші типи дронів я не маю інформації, а от перехоплювачі шахедів показали себе дуже добре. Про це вже відомо. Над Києвом. Дрон HX два. Новий дрон камікадзе від німецької компанії Helsing. Зроблений він на основі українського досвіду. Зовні схожий на ланцет. Це вже, так на нього кажуть, український ланцет. Активно воює на фронті. Основні порівняльні характеристики показані в таблиці. Маса обох дронів по дванадцять кілограмів, правда, у HX два бойова частина більше чотири кілограми проти трьох кілограмів у ланцета.
Бойові частини або кумулятивні, або термобаричні. Максимальна дальність H X два двісті двадцять кілометрів на годину. Ну, коли німці пишуть двісті двадцять кілометрів, то вони є. А от росіяни написали, от в табличку, подивіться, триста кілометрів на годину. Я можу стверджувати, що це брехня. Багато разів я бачив відео польоту ланцета, і я багато разів говорив з людьми, які бачили цей ланцет своїми очима. Ніколи російський ланцет не летить більше, ніж сто кілометрів на годину. вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Це ж очами видно, менше ста кілометрів на годину чи більше ста кілометрів на годину. По дальності H X два має до ста кілометрів дальність. Це вся оперативна глибина тилу, глибина оперативного тилу Росії. А от російський е, ланцет ніколи не бачили глибше тридцяти кілометрів в нашому тилу. Самі важливі переваги це в навігації H X два. Він має штучний інтелект, машинний зір і навігацію по фотографіям місцевості. Тому він малочутливий до РЕБ, тому що він може діяти самостійно. А ланцету потрібна постійна, постійний відеосигнал для керування до моменту попадання. H X два має режим рою і самоорганізації, а ланцет ні. Вже сьогодні ми можемо сказати, що ланцет – це техніка вчорашнього дня. До речі, випускається ланцет дуже обмежено, застосовується двадцять п'ять, ну максимум тридцять п'ять штук щомісяця всього. А наш H X два йде серійно більше тисячі штук щомісяця, і до кінця двадцять п'ятого року вийде на е, кількість дві з половиною тисячі штук щомісяця. І тому перша партія в чотири тисячі штук вже передана і використана в Україні, а друга партія H X два в кількості шість тисяч штук передана і зараз воює. Армії країн Європ-, Європейського Союзу активно купують H X два і випробовують їх, і вчать свої, е, своїх операторів. Нагадую, всі європейські дрони, згідно Європейської угоди, виробляються без китайських запчастин. Повністю. І це важлива позиція НАТО. Ну, а поставки в Україну H X два, вони пріоритетні, і це добре. Декілька слів про хороший німецький дрон Камікадзе H F один. Це новий дрон Камікадзе з штучним інтелектом. Він вже воює в Сумській області, туди передана перша партія тисячу штук. Наступна партія шість тисяч штук буде передана незабаром.
Корпус цього дрона німці розробляли як дерево фанера, для того, щоб він був радіопрозорий, малопомітний і дешевий. Але виявилося, що такі корпуси запросто роблять в Україні на три де принтерах. І це дуже дешево. Тому і німці перейшли на три де печать цих корпусів на три де принтерах. Дальність дії такого дрона оптимальна для нього сорок-п'ятдесят кілометрів з можливості пошуку цілі, а по прямій він летить до ста кілометрів. Вся тактична і оперативна глибина фронту російського. В повітрі перебуває одну годину, може знищувати важку броньовану, легко броньовану, неброньовану техніку, склади, логістику і так далі. Головна перевага цього дрона – це наявність у нього штучного інтелекту і автономність при повній втраті зв'язку з оператором. Система донаведення забезпечує точне ураження цілі. Всі ми бачили відео, ми не раз всі бачили відео, коли наш дрон «Камікадзе» летить на ворожий якийсь танк чи об'єкт, і картинка на останніх п'ятдесят-сто метрів починає пропадати. Через роботу РЕБ. РЕБ стає все сильніший. І часто це приводить до повного зриву атаки. Оператор не може попасти в ціль, промазує. Так от, саме система донаведення і машинний зір без оператора самі точно спрямовують дрон на ворога. Вони його вже побачили, машинний зір захопив, і там вже не важно, чи діє РЕБ, чи не діє. Тому відгуки воїнів самі кращі. Ми знову випередили ворога в цій, в цій технологічній боротьбі. Сьогодні ведеться велика робота по підготовці мобільних вогневих груп наших, що вже існують, для використання дронів-перехоплювачів шахедів. Їх поставки збільшуються. Ще раз кажу всім, ці мобільні групи вогневі потрібно забезпечувати малогабаритними трикоординатними ер ел ес. Тоді оператор бачить на екрані шахед, свій перехоплювач, і це дасть стопроцентну ймовірність перехоплення цілі. До речі, такі малогабаритні три де ер ел ес китайські, китайські вже з'явились на фронті у росіян. Нам потрібно також поспішати і забезпечувати армію цією зброєю. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на нас в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.